Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити баклажани з болгарським перцем. Це виходить дуже і дуже смачно. Ну, от для цього я взяла таких три середненьких баклажани. Ну, кожен бере відносно своєї сім'ї, там вже дивиться, скільки треба от баклажанів. Взяла чотири перчика, теж такі величенькі, цибулю одну величеньку, три зубчика чесника, пучок петрушки, сіль потрібна і олія. От і все, що мені потрібно. Я зараз поріжу баклажани і поріжу перчик, покажу вам, як я це буду робити. Я нарізала вже два баклажанчики, бачите, от, отакі кусочки. Зараз покажу, як я нарізала. От беру баклажанчик, кінчики відрізаю, як і всі ми це робимо. Надвоє так розрізаю. І тепер отак. І на такі кусочки. Бачите, отакі виходить. Тепер візьму ложку столову і отак десь, ну, добреньку столову, навіть з вершком. Нічого, це не буде багато солі. Отак посолю їх. І отак гарнесенько перемішаю. Так, щоб вони гарненько пройшли з сіллю всі. І тепер накрию їх, от миску зверху, і хай стоять. А я далі буду вже нарізати цибулю і перчик. Порізала поки що перчик. Зараз буду на маленькі кусочки різати. Показую, як нарізаю, на які куски перець. Отакі. Бачите, величенькі. Отак. От, бачите, які кусочки. Такі величенькі, щоб були. Ну, отак нарізала перчик. Покажу вам, як нарізала цибульку. Дивіться, так на велико. Бачите, так дуже не дуже тонесенько, так на велико. От. І порізала петрушку. А чесничок вже потім в кінці видавлю через чеснодавку. І скажу вам, що вже пройшло півгодини. От. Беру баклажанчики, вони вже такі м'ягесенькі стали трішки. І отут утворилася водичка вже. Зараз йду гарнесенько цю водичку злию, їх трішки так прижму. Поставила сковорідку, сковорідка вже нагрілася. Додаю олії. Баклажанчики буду ставити смажити. Буду обсмажувати їх, перевертати, щоб гарненько обсмажилися з кожної сторони. Ну, от буду так обсмажувати їх до золотистого кольору з кожної сторони. Отак, і потім ще з цієї сторони трішечки, і з цієї, там де шкірочка, теж буду обсмажувати їх.
От бачу, що вже і майже обсмажилися з кожної сторони. Кожну я так перевертала їх, і там, де от шкірочка перевертала, все, буду забирати. От візьму і буду вже їх тепер забирати. Отакі обсмажені, получаються баклажанчики. Покажу вам, що я з баклажанчиками сковорідку поставила отут рядом на огонь. А тут поставила другу сковорідку, в якій я зараз буду смажити цибульку і перець. От. Ну, сковорідка нагрілася. Додаю теж десь так п'ятдесят-сімдесят мілілітрів от олії. І зараз буду ставити сюди, смажити спочатку перець, обсмажувати. Отак. Бачите, заодно і там баклажанчики смажаться, а тут перчик буде смажитися. Перчик увесь ставлю у сковорідку. Отак прямо. І перчик гарненько так підсмажується, бачите, вже який стає трошки теж золотистий. І зараз вже буду, коли він отак обсмажився, буду додавати сюди цибулю. Бачу, що він стає такий м'ягесенький, обсмажений. Я його отак перемішую потрошечки. От бачу, що можна додавати вже цибулю. І тепер додаю сюди цибульку. Так. Теж вимішаю. І тільки, і тільки так трішечки, недовго буде цибулька просмажувати, тільки прив'яла отут. Так. Тепер трішки взяла дрібку, так десь одна третя, може менше, солі. Трішки можна вже тепер посолити перчик з цибулькою. І так час від часу помішую. Бачу, що і цибулька вже гарненько просмажилася, така стала м'ягенька вже. І не треба її до золотистого кольору цибульку висмажувати. Бачите, і перчик гарненько ще досмажився разом з цибулею. Все, майже, майже все готове. Тільки зараз візьму ту сковорідку, що смажила баклажанчики, тому що вона в мене велика, а оця трішки, трішки менша. Так, я перекладу, от вже можна перекладати. Я її по, чи, помила, ту сковорідку, вона чистенька після баклажанчиків. Перчик вже у великій сковорідці в мене. Тепер беру от баклажанчики. Бачите, як посмажила. Теж сюди додаю. Отак, легесенько перемішаю.
Огонь поставлю маленький. І тепер можна сюди додати петрушку, петрушечку оцю. Можна більше петрушки нарізати, хто любить, сюди додати. У нас так люблять, так і додаю, як люблять. І тепер беру чесничок і через чеснодавку буду видавлювати. От поставила чесничок і буду ось сюди видавлювати зараз. Ножика. І так, слідуючий. От ставлю сюди. Чесничок видавила, так, і гарненько вимішаю. Це все. Все, баклажанчики з перчиком готові. Хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, попробуйте і ви, це смачно дуже. От, готові. Все. Зараз будемо йти смакувати. Ну, от таку смакоту ми сьогодні з вами приготували з баклажанів і з перчиком. Це дуже-дуже смачно, а запах такий. От зараз наберу на тарілочку. От, а будемо смакувати ми сьогодні їх з помідорами. Ось така смакота у нас сьогодні вийшла. Я взяла вилочку, взяла вилочку, буду пробувати. Це дуже смачно. Ось такі баклажанчики, величенькі такі. М. Ой, як смачно. І перчик такий теж величенькими кусочками. Дуже смачненько. Ну що, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі баклажани з перчиком, приготуйте і ви. Це не є довго, це швиденько, простенько і дуже виходить смачненько. І всім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною. Дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Бажаю нам усім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, всього-всього найкращого і Божої витримки. І тоді до зустрічі!